Вітаємо вас. Програма «Позиція». І сьогодні вона відбудеться за участю народного депутата України Юрія Бублика. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Ну, пан Юрій, ні для кого не секрет, що є указ президента про розпуск Верховної Ради України сьомого скликання. Ось саме ви якраз народний депутат сьомого скликання. То ви народний депутат?
У відповідності до Конституції народні депутати України зберігають свої повноваження до складення присяги новообраними народними депутатами. І коли будуть, буде ця присяга складена, стає чинною Верховна Рада нового скликання, з того моменту депутати, народні депутати України попереднього скликання завершують свою каденцію. Так пише Конституція.
Отже, вибори двадцять шостого жовтня, щонайменше у листопаді. Ну, можливо, ми вас і у восьмому скликанні побачимо як народного депутата, а зараз все ж таки про ваші обов'язки нинішні. Отже, якщо говорити про вибори, то всі очікували, що будуть позачергові вибори, але з іншого боку, всі очікували, що вони відбудуться за новими правилами. Є ще шанс для цього чи ні?
Закон зворотньої сили немає. Коли пішов відлік виборчих перегонів, зміни до виборчого законодавства вноситися не будуть. Вони повинні були бути внесені до двадцять четвертого серпня, до оголошення указу про розпуск Верховної Ради чинного скликання і призначення позачергових виборів. Я думаю, вибори будуть за старим законодавством, тобто половина Верховної Ради формуватиметься через мажоритарні округи, половина через виборчі списки. Звичайно, те сподівання громадськості, те сподівання Майдану, яке було щодо зміни виборчого законодавства, не справдилося. На сьогодні президент Петро Порошенко говорить, що вибори є люстраційним процесом. Це також не відповідає дійсності, тому що вибори і люстрація – це зовсім різні речі. Хочеться вірити в те, що наш український народ став мудріше, і, і дай Боже, до Верховної Ради України восьмого скликання попаде ще менше гречкосіїв. Хоча такі приводи також мають місце і вже мають місце по деяких округах депутати пороз'їжджалися, починають працювати, знову забезпечують якісь там заклади речами, дитячі майданчики будують, гречку несуть, цукор несуть, продуктові набори роздають і так далі.
Вже мають місце.
Але вірю в те, що люди, побачивши стан справ в державі, тим паче на фоні війни на Сході, повинні б брати в повному обсязі гречку, а голосувати за тих Кандидатів у народні депутати України, яким є довіра, які народились і виросли на тому виборчому окрузі, яких вони знають, і не лише за якимись красивими піар-картинками, а за реальними справами, якщо ці кандидати вірою і правдою служили своїй громаді до цього. І якщо до цих кандидатів можна буде потім дотелефонуватися, достукатися, потрапити на прийом, звернутися з зверненням і отримати адекватну, нормальну реакцію народного депутата. Я гадаю, саме на таких кандидатів будуть ставити акцент виборці, заходячи у виборчу кабінку і ставивши птичку напроти того чи іншого кандидата по мажоритарці. Також будуть пропорційні списки, тобто партії будуть балотуватися. Звичайно, ми будемо агітувати за Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це та політична сила, яка ввійшла у парламент і змила режим Януковича. З Януковичем справилися, з системою, на жаль, ні. Система та антиукраїнська, на жаль, залишилася. На жаль, до сьогодні посадами торгують, на жаль, до сьогодні хабарі беруть. І як говорять люди, вони праві на сто відсотків, нічого не змінилося. Тому революцію гідності Верховна Рада восьмого скликання зобов'язана довести до логічного завершення, а це ухвалити закон України про люстрацію, якщо він не буде ухвалений у вересні, хоча дуже б хотілося. Це очистити владу і побудувати нову державу, нову модель держави, щоб вона відповідала всім європейським вимогам, щоб це була головне справедлива держава, соціально справедлива і національно справедлива.
Ну що ж, нехай воно так і буде, але є ще одне дуже важливе питання, і є багато розраховувань саме на нинішню, нинішнього скликання, нинішнього скликання Верховну Раду. Мається на увазі ратифікація асоціації з Європейським Союзом. Є шанс у такої ратифікації?
Ну, це знову ж таки вимога суспільства, вимога Майдану, що угода повинна бути ратифікована у стінах Верховної Ради, і це обіцянка президента, тому що на сьогодні затримка не за Верховною Радою, на сьогодні затримка за президентом, оскільки у відповідності до процедури президент вносить е, своє подання щодо ратифікації цієї угоди. В всякому разі, президент громадськості, суспільства обіцяв, що в вересні місяці він це зробить, внесе в стіни Верховної Ради України цю угоду для того, щоб вона була ратифікована. Сподіваюся, це трапиться. Також хочу вірити, що у вересні місяці ми ухвалимо закон України про люстрацію в другому читанні. Звичайно, голосів під нього дуже проблемно набрати, але моє бачення, треба звертатися до українського народу, щоб український народ, як в дев'яносто першому році, коли ухвалювався акт про державну незалежність України, обступив Верховну Раду, якщо це буде сто тисяч людей, з вимогою проголосувати у другому читанні закон України про люстрацію. Це дасть можливість, дасть певні механізми, за якими можна буде відсторонити від влади, так би мовити, вчорашніх людей, які були дотичні до злочинного режиму.
Скажи, будь ласка, от, от якраз е, люстрація зрозуміла, е, така загальне поняття. А от ви Ви кажете про механізми, от які вони повинні бути, і, зокрема, які передбачені у відповідних законопроектах, які зараз на розгляді у народних депутатів?
Законопроект про очищення влади, він, левова його частка, це законопроект Всеукраїнського об'єднання «Свобода». По цьому законопроекту чітко прописано, що не мають права бути, займати державні посади люди, які працювали свого часу на високих посадах в ка пе ес ес, на посадах в ка де бе, які є п'ятою колоною Кремля, які були дотичні до співпраці із злочинним режимом Януковича, займали високі пости, ну і так далі, і так далі. Якщо вдасться цих людей відсторонити від влади законним шляхом, щоб це не була анархія, щоб це не була махновщина, так би мовити, тоді я гадаю, що до влади створиться певний вакуум влади, і цей вакуум влади займе молодь за критерієм патріотизм, порядність, професійність, щоб врешті-решт запрацював у нашому суспільстві соціальний ліфт. Тому що на сьогодні він не працює. На сьогодні, щоб зайняти ту чи іншу високу посаду, треба десь мати зв'язки, мати, щоб хтось подзвонив, знати, де кудись щось занести і так далі.
Ну, а хіба ж після Революції Гідності не відбулось таке оновлення, зокрема на обласному рівні, ну, на ваш погляд?
На жаль, на сьогодні змінилася на обласному рівні влада, от, змінилися персоналії, але система не змінилася. І Віктор Михайлович Богайчук, голова облдержадміністрації, так з однієї сторони і бажав би шашкою махнути, от, але він обмежений рамками закону, і закон так прописаний, що ті чиновники, які вчора зганяли людей на антимайдани і прислужували тому режиму, а не служили громаді Україні, він їх не може звільнити, тому що той захворів, а тут працює у нас трудове законодавство, той ще якусь там причину придумає, і, і так далі, і так далі. Знову ж треба причину звільнення пред'явити людині. А якби працював закон України про люстрацію, то, то законна була підстава до звільнення високопосадовця.
От якось зрозуміло. А, скажіть, будь ласка, ну все ж таки про механізм дуже хотілося б. От на ваш погляд, от які повинен бути критерій, люстраційний критерій на основі закону, який допоможе, скажімо, звільнити людей, які, ну, як ви говорите, підтримували режим попередній. От що там повинно бути, на ваш погляд, прописано такого?
Ну, я проговорив, там зазначено, що люди, які займали високі посади у міністерствах, відомствах за режиму Януковича, повинні б років п'ять піти на свої хліба. Да, автоматично зайнятися приватним бізнесом, там, хто на пенсію може, кому де зручно.
Автоматично. Угу.
І їхні місця повинні б зайняти молоді спеціалісти.
Угу. Ну що ж, Асоціація все ж таки з Європейським Союзом.
Я гадаю, буде підписано у вересні місяці.
Ви гадаєте, буде, ну, скажімо, така була, ну, специфі...
Не підписана, ратифікована.
ратифікована, так. Така специфічна була іноді позиція от вашої фракції «Свобода», вашої партії щодо а, співпраці, можливо, інтеграції в Європейський Союз. Зараз, зокрема, і Росія там вимагає якихось змін. От у вашій фракції не буде ніяких зауважень до нинішньої угоди асоціації, до тексту?
Ні, зауважень не буде. Це вікове прагнення нашого народу, українського народу, повернутися до родини європейських народів, європейських націй. На сьогодні більш нагальне питання, або таке ж саме нагальне питання, це ситуація на Сході. Як ми бачимо сьогодні, Російська Федерація повним ходом здійснює інтервенцію своїх військових на територію України. І президент, і президент,
До речі, на ваш погляд, це вже офіційно визнано чи ні, врешті-решт?
ну, президент сьогодні заявив, що Російська Федерація, війська Російської Федерації вторглись на територію України. Це заява президента. Якщо ця заява президента, що Російська Федерація вторглась на територію України, е- і це не є війною, ну тоді я хотів би отримати від президента пояснення, що тоді таке війна. Е- І на сьогодні я знову чую заяви з адміністрації президента, що воєнний стан не на часі, його не будуть вводити. Зараз, якщо я не помиляюся, де засідання ер ен бе о, воно ще не закінчилося, чекаємо на його результати. Не виключено, що завтра буде скликана, скликане позачергове засідання Верховної Ради України. Якщо ер ен бе о не рекомендуватиме Верховній Раді ввести воєнний стан і президент не підпише відповідного указу, тоді я вимушений буду звертатися до полтавців, і всі народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» це робитимуть по всіх областях, щоб люди виходили на мітинг, на підтримку української армії, на мітинг за єдність України і з вимогою введення воєнного стану. Тому що є декілька думок щодо воєнного стану. Одна із них – ввести воєнний стан у Донецькій і Луганській області. На моє переконання, воєнний стан потрібно вводити на всій території України. Тому що, виходить, пів України гуляє, танцює, веселиться, а пів України йде війна і там гинуть наші люди.
Ну, кажуть, що якраз от така пропозиція, проти якої ви виступаєте, вона пов'язана з тим, що тоді не відбудуться позачергові вибори згідно з законом. І Верховна Рада старого скликання, ну, скажімо, як дехто говорить, що там багато людей, які, скажімо, підтримували режим попередній, залишиться.
Ну, воно під, під час війни і вибори проводити не зовсім якось коректно. Я, мені важко уявити, йти до виборців і казати, я ось такий гарний, ви мене ще оберіть в той час, коли йде війна. На порядку денному вересень місяць, це півтора роки моєї каденції, за рік своєї роботи я прозвітував виборцям перед Новим роком, а дозвітовував уже на Майдані під час Революції Гідності.
Зараз готую звіт за півтора роки своєї діяльності, то все одно я звітом об'їду свій виборчий округ, завітаю до кожної територіальної громади. На щастя, є що людям сказати, тому що півтора роки не лінкувався і тісно співпрацював з виборцями. Але вести виборчі перегони, втрачатися грошима на виборчі кампанії, на той самий друк газети, друк листівок, я гадаю, не зовсім доречно під час війни. Краще ті кошти спрямувати на бронежилети, на каски, на якусь амуніцію, провіант нашим військовим.
І залишити нинішній склад нинішньої Верховної Ради з сьомого скликання чи ні?
Риторичне питання, <laughs> складне питання.
Риторичне питання.
І з однієї сторони і вибори потрібні, але з іншої сторони і воєнний стан треба вводити для того, щоб мобілізувати всю економіку держави, все для фронту, все для перемоги, як це було під час Другої світової війни. Лише, ну, ми зараз чітко зрозуміли, що Україні ніхто не допоможе. Ні Європа, ні Америка, абсолютно ніхто. До того часу, поки ми не самі не почнемо ставати сильними, до того часу, поки ми не доведемо всьому світовому співтовариству, що українська нація відбулася, українська нація є, ми маємо право на свою незалежну демократичну державу. Якщо ми самі будемо, навчимося себе захищати і більш, можливо, жорстко висловлювати свої геополітичні позиції, лише в такому випадку ми здобудемо союзників в особі Сполучених Штатів Америки, в особі Євроспільноти. А так виходить чудно, ми вимагаємо усього світу, введіть санкції проти Російської Федерації. І в той час Україна не розірвала ні дипломатичні відносини з агресором, з окупантом, не розірвала торгівельні відносини з агресором, з окупантом. То, звичайно, світ каже, а чому ми будемо втрачатися і нести якісь економічні негаразди, як ви цього не робите?
На ваш погляд, зараз,
На моє велике переконання, дуже цинічно, по великому рахунку, однією рукою воювати, а іншою рукою торгувати. От, можливо, це було б дещо незручно, некомфортно, але, на моє переконання, я б так би той вентиль перекрив з газовою трубою. От, Європа б зразу закипішувала, а ми б зразу сказали, допоможіть нам вигнати окупанта з нашої землі.
ну, власне,
Звільніть Крим, Луганськ, Донецьк і далі будемо підписувати всі угоди.
власне, Україна вже ввела там деякі санкції щодо Російської Федерації, декоративні, на ваш погляд.
Ну, вони декоративні, ті санкції.
Але найголовніше, ось ви кажете, що ми повинні самі продемонструвати, що ми сильні, можемо боротися. Ми справді сильні, на ваш погляд. От ви зараз працюєте, скажімо, тут, на Полтавщині, де більш-менш все спокійно. От ми справді сильні щодо...
Ми справді сильні. Коли буде заклик президента, що зараз у нас будуть певні там економічні негаразди в зв'язку з війною, це зрозуміло. Потрібно до мінімуму позменшувати ті великі заробітні плати, як це показали приклад народні депутати України.
До мінімуму позменшувати ті пільгові якісь елітні пенсії, щоб в усіх був оцей прожитковий мінімум, щоб людина могла придбати буханку хліба і штани собі купити, а все, всю решту можливостей держави спрямувати за принципом «все для фронту, все для перемоги».
Що, правда, у багатьох є банківські кредити, якщо будуть зарплати на рівні мінімуму, то будуть проблеми у людей. От в цьому плані.
У нас є найбільша проблема – військова агресія Російської Федерації. Нам здолати оцю проблему, а з іншими проблемами потихеньку, з Божою поміччю, ми розберемося в своїй державі, на своїй Богом даній землі. До того часу, поки ми не зупинимо агресора, не зупинимо окупанта, вирішення тих чи інших проблем, так, вони важливі для кожної родини окремо, там і сплата кредиту, і придбання будинку, і придбання автомобіля, це потрібно, це гарні речі.
Угу.
Але е, нічого не варта буде та квартира, коли чобіт окупанта завтра буде в Полтаві, так як вона зараз нічого не варта в Луганську і в Донецьку. Це треба усвідомлювати.
Але люди вже, мабуть, мають кредити, і навіть є такі повідомлення, що навіть ті, які воюють в АТО, змушені їм приходити. В родинах...
Щодо, щодо цього ми ухвалювали відповідний закон у Верховній Раді України, щоб хлопцям, які захищають незалежність нашої держави на Сході, щоб вони отримували пільги і відстрочку по сплаті цих кредитів і по нарахуванню відсотків по цих кредитах.
Угу. Угу.
Звичайно, це проблема, це цепна реакція. Якщо когось, комусь дати пільги по кредиту, то відповідно будуть проблеми у людей, які поклали депозити.
Угу.
Ми розуміємо, тут зачароване таке коло.
Угу.
Але все це діло вирішується. На сьогодні головне, що Україна, українці єдині, об'єднані, українська держава монолітна, і на сьогодні от переважна більшість українців усвідомлюють, що набагато краще жити у своїй європейській демократичній державі, ніж бути а, окупованою територією, якоюсь колонією іншої держави.
Вирішується. Ваші подорожі по округу свідчать, що полтавці це відчувають?
Я вам, я вам яскравий приклад наведу. Яскравий приклад наведу, де ми буваємо на Сході, де возимо допомогу нашим військовим, і в тих населених пунктах, в тих селах, де був окупант, і його потім це село звільнили від окупанта, майже на кожному домогосподарстві майорить синьо-жовтий прапор, бо люди на собі відчули, що таке окупант.
Угу.
На Полтавщині ми також проводили і різні акції, різні флешмоби, щоб спонукати наших полтавців до вивішення державного прапору на своїх домогосподарствах, на своїх квартирах, на автомобілях, на одягу. То я, наскільки дивлюся, Полтава так потихеньку вбирається у національні синьо-жовті кольори. Ми Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» проводили декілька акцій по фарбуванню в синьо-жовті кольори шляхопроводів по місту Полтава. І цю акцію ми будемо далі продовжувати, в тому числі на ці вихідні. Це піднімає патріотичний дух, Ну, я не знаю, як треба не любити свою країну, щоб на сьогодні ще говорити про те, що Росія наш братній народ, і давайте якось з нею будемо домовлятися. Путін показав справжнє обличчя цього братнього народу. І, до речі, громадяни Російської Федерації несуть солідарну відповідальність зі своїм президентом, тому що ті соціологічні дослідження, ті опитування стверджують, що вісімдесят п'ять відсотків громадян Російської Федерації підтримують агресію Путіна щодо України. Ну, тоді вибачайте, ми на своїй Богом даній землі. Хто до нас зі зброєю прийшов, той від тієї зброї на нашій землі загине. І коли вантаж двісті масовими потоками поїде у Російську Федерацію, може хоч це їх верне до пам'яті від оцього зомбованого стану, від оцього стану, який у них є через їхню пропаганду. Геббельс, той, що <laughs> працював на Гітлера, от, відпочиває із пропагандою Путіна.
Ну що ж, ось така позиція народного депутата України Юрія Бублика, який представляє фракцію «Свободи». Дякую вам за...
Хотілося б зазначити, шановні полтавці, більш всього, що в неділю ми плануємо акцію, яку будемо проводити біля облдержадміністрації на нашому Полтавському майдані із вимогою до президента України в частині введення воєнного стану, і з акцією, і з вимогою, що ми єдина нація, що ми єдина Україна, на підтримку українського війська і з метою координації наших дій на Полтавщині, що робити, якщо окупант триматиме курс сюди, через Полтаву до Києва.
Дякую за участь у нашій програмі. Дякую за те, що ви стежили за нами. До побачення.
На все добре.